Рада вітати вас на ранковій йозі. Сьогодні ми увімкнемо все тіло та через вдячність налаштуємось на хороший день. Пропоную вам сісти зручно, ноги можна схрестити або ж сісти в позицію напівлотоса. Почнемо практику з діафрагмального дихання. Це потрібно для того, щоб наші м'язи правильно функціонували, вмикались і ми відчули максимальний ефект від практики. Поставте руки на нижні ребра, відчуйте, як долоні впираються в ребра. Зробіть глибокий вдих так, щоб ребра розширились. Та повільний видих так, щоб ребра звузились. Ви відчуєте натиск долонь на ребра. Спробуйте дихати так, щоб плечі не піднімались. Глибокий вдих та повільний видих. Таким чином нам потрібно дихати всю практику. Пропоную вам підняти руки вгору та на видисі провернути корпус вправо. Вдих вгору, видих вліво. Починаємо розминати наше тіло в динаміці. Відчуйте, як приємно розпрацьовується спина. Зосередьте увагу на своїх відчуттях. Всі думки опускаються вниз, в район грудного відділу та розчиняються у ваших відчуттях. Опускаємо руки вниз, починаємо розминати грудний відділ. Видих, грудний відділ назад, вдих вперед. Видих назад. Злегка рухаємо підборіддям вгору та вниз. Розминаємо шию. Видих. Зупиняємось та починаємо підтягувати ліве вухо до плеча, праве вухо до плеча. Розминаємо шию. Тримаємо рівну спину. Завершили. Закінчуємо розминку, повільно піднімаємось вгору і починаємо основну практику. Станьте на початок килимка, ноги на ширині таза або разом, підкрутіть куприк до себе і з вдихом підіймаємо руки вгору, на видисі опускаємося вниз, коліна призігнуті, вдих, відштовхуємось руками від колін, дивимось вперед, видих, опускаємось вниз, права нога назад.
На видисі планка, ліва нога назад, дивимося вниз, куприк до себе. На видисі коліна вниз, грудний відділ вниз. Відштовхуємось у варіацію пози кобри. Сідниці працюють, на видисі опускаємось вниз, планка, вдих та видих, собака головою вниз. Спробуйте дотягнути п'ятки вниз. Якщо не виходить, попереминайтесь із ноги на ногу. Відчуйте, як витягуються ноги. Таз потягніть вгору. І з вдихом підтягуємо праве коліно до себе, опускаємо ліве коліно вниз. Видих, вдих, піднімаємо руки вгору, зводимо руки разом. На видисі опускаємося вниз. Припіднімаємо ліве коліно, дивимося вниз. І з вдихом підтягуємо ліве коліно до себе, дивимось на коліна, відштовхуємось від колін, вдих, на видисі опускаємось вниз. Вдих, повільно піднімаємося вгору, хребець за хребцем, голова в останню чергу. Видих. Опускаємо руки біля грудного відділу. На вдисі піднімаємо руки вгору, зводимо долоні разом, розкриваємо грудний відділ, видих, опускаємо руки вниз. Відштовхуємось від колін, вдих, видих. Ліва нога назад, вдих, дивимося вниз, на видисі права нога назад, планка. Вдих. Видих, опускаємо коліна, грудний відділ та підборіддя вниз. І з вдихом відштовхуємось у позу кобри. Видих, опускаємось вниз, планка, вдих. На видисі собака головою вниз. Спробуйте дотягнути п'ятки вниз, якщо не виходить, переминаємось із ноги на ногу. Три глибоких вдихи та видихи, ребра розширюються в сторони. Пам'ятаємо про наш договір дихати діафрагмально. І з вдихом підтягуємо ліве коліно до себе, ліва стопа вперед. Праве коліно вниз, вдих, піднімаємо руки вгору, розкриваємо грудний відділ, видих, опускаємо руки вниз. Піднімаємо праве коліно вгору, дивимося вниз. І з вдихом підтягуємо праву стопу до себе, дивимося вниз. Вдих, відштовхуємось від колін, видих, опускаємось вниз. Повільно з вдихом піднімаємося вгору, руки вгору, розкриваємо грудний відділ, куприк до себе. Опускаємо руки в намасте.
Очі заплющені, відчуйте себе та свій стан. Ви зробили ціле коло Сур'я Намаскар. Продовжуємо практику, піднімаємо праве коліно вгору та відводимо праву ногу назад. Корпусом виходимо паралельно підлозі. Видих, опускаємо праву ногу вниз, провертаємо правий носочок вправо, виходимо в позу воїна два. Дивимося за лівою рукою. На видисі опускаємо праву руку на праву ногу, ліва рука над головою. Дивимося вгору. Ліве коліно призігнуте. Видих, опускаємо лівий лікоть на ліве коліно. Дивимося вгору. Витягуємось за рукою вгору та вліво. Якщо вам доступно, опустіть ліву руку вниз. Відчуйте, як розкривається кульшовий суглоб. І з вдихом підіймаємось в позу воїна два та переходимо в позу воїна один. Провертаємо правий носочок вперед. Вдих, ліва нога назад, планка. Дивимося вниз, видих. Опускаємо коліна, грудний відділ та підборіддя вниз. Відштовхуємось поза кобри, на видисі опускаємось вниз, відштовхуємось в планку та переходимо в собаку головою вниз, ноги разом або на ширині таза. Підкручуємо таз вгору, вся долоня на килимку. І з вдихом підтягуємо праве коліно до себе та праву стопу вперед. Ставимо ліве коліно вниз, видих, вдих, піднімаємо руки вгору, видих, провертаємось вліво, вдих, видих вправо, опускаємо руки вниз. Відчуваємо приємне скручування в поперековому та грудному відділі. Вдих, вдихаємо діафрагмально, видих. Якщо мій темп для вас зашвидкий, ви завжди можете робити у своєму темпі. Зараз провертаємось вправо, чіпляємось лівим ліктем за праве коліно, ставимо руки в намасте перед грудним відділом, дивимось позаду себе. Витягуємось за маківкою голови вгору.
На видисі опускаємо руки вниз, припіднімаємо ліве коліно, дивимося вниз. І з вдихом підтягуємо ліву стопу до себе, опускаємо голову вниз, коліна призігнуті. Вдих, відштовхуємось від підлоги, дивимося вперед, видих, опускаємось вниз. І з вдихом повільно піднімаємось вгору, руки вгору. Видих, опускаємо грудний відділ вниз, підкручуємо куприк до себе, заплющуємо очі та відчуваємо свій стан. Продовжуємо практику, піднімаємо ліве коліно вгору. На видисі ліва нога назад, корпус паралельно підлозі. Опускаємо ліву стопу вниз та виходимо в позу воїна два. Провертаємо лівий носочок вперед, дивимось за правою рукою. Праве коліно призігнуте. На видисі опускаємо ліву руку на ліву ногу, права рука над головою. Дивимось вгору. Видих, опускаємо правий лікоть на праве стегно, дивимося вгору. Ліва рука над головою. Дихаємо. Якщо вам доступно, опустіть руку вниз. Відчуйте, як вага рівномірно розподіляється по стопам. І з вдихом провертаємось в позу воїна два і зразу в позу воїна один. Дивимося вперед, видих, опускаємо руки вниз. Права нога назад, планка. Вдих. На видисі опускаємо коліна, грудний відділ та підборіддя вниз. Виходимо в кобру. Видих, опускаємось вниз, планка. Собака головою вниз. Проверніть таз вгору. Вся долоня на килимку. Якщо доступно, опустіть п'ятки вниз. Якщо ні, ви завжди можете призігнути коліна. Підтягуємо ліве коліно до себе, ліва стопа вперед. І з вдихом піднімаємо руки вгору. На видисі починаємо скручуватись в сторони. Робимо це в динаміці. Вдих, видих, вдих, видих. Рухайтесь у своєму темпі.
Провертаємось вліво, чіпляємось правим ліктем за ліве коліно та дивимось позаду себе. Руки біля грудного відділу в намасте. Це нормально, якщо ви трошки втрачаєте баланс, спробуйте побути в цій позиції та зловити його. Опускаємо руки вниз, припіднімаємо праве коліно вгору, підтягуємо праву стопу до лівої. Опускаємо погляд вниз на коліна. Відштовхуємось від підлоги вдих, дивимось вперед, видих знову вниз. Повільно з вдихом піднімаємось вгору, голова в останню чергу. З'єднуємо долоні разом, дивимося вгору, видих, опускаємо долоні вниз до грудного відділу. Досліджуємо відчуття в тілі. Зараз вони особливі, можливо, є жар, тепло, поколювання. Переходимо в позицію маласани, ставимо ноги на ширину плеч, провертаємо носочки на тридцять п'ять-сорок градусів в сторони та опускаємо таз вниз. Відштовхуємо ліктями свої коліна. Від куприка до маківки голови малюємо одну лінію. Погляд вперед на якусь точку перед собою. Повна концентрація та відчуття себе. Ставимо праву долоню вправо, ліва рука вгору, дивимось за лівою долонею. Глибокий вдих в ребра, видих, ребра звужуються. Глибокий вдих, видих. Знову позиція маласани та переходимо на інший бік. Відштовхуємо лівою рукою ліве коліно, дивимося за правою долонею вгору. Глибокий вдих та повільний видих. Глибокий вдих та видих. Опускаємо таз вниз, ставимо ноги якнайширше. Натягуємо носочки на себе. Якщо вам не вдається тримати рівну спину, підтягніть коліна до себе.
Ставимо руки на тазові кісточки, провертаємо їх вперед. Вдих, видих. Відчуйте, як таз провертається назад. І саме з такого положення ми опускаємо руки вниз на ту відстань, яка є нам комфортною. Якщо це позиція сидячи, але ваша спина пряма, тоді залишаємось в ній. Якщо ви можете, потягніться за руками вперед, проверніть таз іще назад, відчуйте, як кульшові суглоби провернулись. І залишаємось тут. Видихаємо зайве напруження, відчуваємо ноги, тримаємо рівну спину. Повільно підходимо за руками до себе, переходимо в позицію зі схрещеними ногами. Сідаємо зручно, витягуємось за маківкою голови вгору. Відчуйте стан свого тіла. Поставте руки на нижні ребра. Спробуємо дихати діафрагмально, але вже під рахунок. Це називається резонансне або конгерентне дихання. Зробіть свій звичайний вдих та видих. Починаємо. Вдих. п'ять, чотири, три, два, один. Видих. п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. п'ять, чотири, три, два, один. Видих. п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. п'ять, чотири, три, два, один. Видих. п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. п'ять, чотири, три, два, один. Та видих. п'ять, чотири, три, два. Опускаємо руки вниз, продовжуйте дихати вже рахуючи самостійно. Таке дихання заспокоює, врівноважує, і ви можете використовувати його, коли хочете знизити тривогу, стрес.
Зараз пропоную присвятити кілька хвилин вдячності. Відчуйте вдячність за своє тіло, за дихання, за те, що ви відчуваєте, чуєте, торкаєтесь. Подосліджуйте та озвучте, за що ви можете бути вдячні в цей період свого життя. Будьте щирими із собою та світом навколо. Подякуйте собі за цю практику, за те, що турбуєтесь про себе. Це сміливо йти у свої емоції, у своє тіло, відчувати життя таким, яке воно є. Я дуже вдячна вам за цю сміливість. Дякую, що практикуєте зі мною. Бажаю вам гарного дня. Продовжуйте спостерігати за відчуттями в тілі, адже практика працює увесь день.